Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На тлі триваючої війни українські спеціальні служби активізували пошук історичних об'єктів подвійного призначення, архіви, розвідки, документація Міноборони містили згадки про низку засекречених складів, лабораторій. Частина інфраструктури створювалась в 90-х 2000-х роках за програмою укріплення стратегічного резерву. Протягом останніх років об'єкти перебували в стані часткової консервації або повного ігнорування. Виявлено комплексну систему сховища боєприпасів, яких зберігались сотні тонн артилерійських снарядів, нібито ракет, частина яких вважалась втраченою чи утилізованою, підземні ангари, де зберігались залишки спеціальної авіаційної техніки, лабораторії з розробки, випробування спеціальних матеріалів радіоелектронного озброєння. Підземні містечка розраховані на автономне перебування особового складу до 1000 осіб. У процесі огляду і спроб відновлення функцій об'єктів було зафіксовано суттєві втрати. До 30% боєприпасів втратили придатність через корозію, порушення умов зберігання. Частина ангарів обвалилася внаслідок несанкціонованого демонтажу металоконструкцій в 10-14 роках. Частина обладнання лабораторії була вивезена або знищена під час попередніх реформ. Незважаючи на втрати, об'єкти зберігали значну стратегічну цінність. В підземних містечках можна розгорнути центри управління, резервні госпіталі. Частина складів з боєприпасами може швидко поповнити дефіцитні номенклатури артилерії. Лабораторні комплекси потенційно здатні відновити виробництво спеціальних компонентів для дронів і РЕБ. Інформація про знахідку була передана Верховному головнокомандувачу, ключовим партнерам по НАТО, спеціальним групам США, що відповідають за моніторинг безпеки складів критичних ресурсів. Виявлення таких об'єктів підвищує довіру західних союзників до здатності України тримати оборону без повного переходу на імпортне постачання. Було прийнято рішення терміново вивести боєприпаси і розконсервувати частину підземних сховищ. Під час транспортування зафіксовано два інциденти з займанням складів. Вибухи призвели до часткових руйнувань в радіусі до 500 метрів. Втім, це все під землею. Росіяни не знищили ці військові містечка. Головні ризики подальшої експлуатації об'єктів: технічний стан підземних конструкцій, відсутність актуалізованих планів інженерної безпеки, потенційні закладені вибухові пристрої або міни. Було створено спеціальну комісію для координації робіт. Після перших витоків інформації російська пропаганда почала кампанію. Дискредитація інформації про боєприпаси і склади як провокації, погрози про завдання ударів по зазначених локаціях, спроба організувати диверсії через агентуру. Генштаб ЗСУ оголосив режим максимальної секретності навколо робіт на об'єктах. Вони під землею, ракетами і дронами їх не дістати. Сценарій номер 1 – пріоритетне очищення складів, відновлення придатних боєприпасів, створення стратегічного резерву, переміщення частини ресурсів в західній області. Сценарій 2 – комбінований. Часткове розконсервування лабораторії, запуск виробництва, паралельне будівництво укріплених командних пунктів. Сценарій 3 – аварійний, масове знищення частини боєприпасів через ризик неконтрольованої детонації, консервація решти об'єктів до стабілізації ситуації. Коротка аналітика, військове значення, потенційні посилення артилерії, ракетних військ, створення резервних систем управління, політичні наслідки, зміцнення переговорних позицій України, підвищення довіри західних партнерів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.